Вітаю у новому випуску нашого відео дайджеста. Будівництво вирує, і я з радістю хочу поділитися з вами новинами про житловий комплекс Sky City та провести вас екскурсією по нашому будівельному майданчику. У першій секції тривають роботи по влаштуванню штукатурки стін у квартирах на третьому та четвертому поверхах. Продовжуємо розведення електричних мереж, мереж водопостачання, водовідведення та відведення конденсату. У другій секції тривають роботи по фінішному оздобленню фасаду. Повністю завершили роботи по влаштуванню штукатурки квартир на всіх поверхах та розпочали роботи по влаштуванню штукатурки в місцях загального користування. У квартирах ведеться монтаж систем теплої підлоги, а також влаштування інтернет-мереж. У третій та шостій секціях тривають кладочні роботи внутрішніх стін другого, третього, четвертого, п'ятого поверхів. Sky City – це проєкт, що стане справжньою перлиною Тячева. Щодня команда RISHKO Capital працює над тим, щоб ваша мрія про сучасне та комфортне житло стала реальністю. Запрошуємо вас, щоб на власні очі оцінити всі переваги Sky City та переконатись в якості нашої роботи. Чекаємо вас за адресою: місто Тячів, вулиця Пруниці, 30. До зустрічі!